Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Ще одне запитання від пані Олени. Чи умовлять західні партнери Залужного балотуватися в президенти? А хто пам'ятає, я розказувала, що коли в мене був, була клієнтка на регресивному гіпнозі, вона сказала, що сімейка, саме сімейка хоче Залужного в президенти. Тобто це виходить, ну, ті, хто керують світом, вони б хотіли бачити Залужного. Давайте подивимося, чи умовлять західні партнери Залужного балотуватися в президенти. Ну, ви знаєте, а тут таке враження, що в людини не буде іншого виходу, якщо вони його попросять. Ну, тут якось, ви бачите, між десяткою цих мечів і десяткою монет. Тобто тут якось вибір без вибору. Якось так я тут це все бачу. Так. Ну, у нього вибору не буде, це, це стопроцентно. Тут, тут я не бачу вибору в нього. Я не бачу тут вибір. Тут, знаєте, типа наказу. Типа, ну, ніби наказ, так? Сказали, куди послали, туди і йде. Ну, якось так виглядає. <clears throat> Виглядає, що так. Ну, виглядає, що так. Тут, знаєте, як, ну, наказ. І все. Якось так. Ну, виглядає, що так. Тут і умовляти не будуть, тут просто наказ буде йти. І що думає з цього приводу сам Залужний? Чи знає він, що в нього вибору немає? Ну, от він робоча лошадка. <laughs> Дивіться, <laughs> тут випав і Зеленський. Єдине, от я не можу сказати, хто це. Це може бути або Порошенко, або е, Єрмак. Ну, а це Зеленський. Е, ви знаєте, для нього, що він думає, Залужний? Лиш би не з Зеленським. Розумієте? Тут е, він розуміє, е, що якщо він не піде, то Україн, ну, може прийти до влади знову. Тобто є дві кандидатури. Він і ще дві кандидатури, які будуть стопроцентно балотуватися. Давайте скажемо так. Ось, у яких є шанси. Зеленський, ось тут кандидатура Зеленського, ну нехай буде Порошенко. Ось. Що він думає з цього приводу, він, звичайно, би, я не бачу, що він тут хоче. Ось, але він розуміє, що прийдуть, але або один, або другий прийде, знову прийдуть. От що він з цього приводу думає. Що ці дві кандидатури знову можуть прийти до влади. Давайте подивимося, кого підтримує Залужний. Якщо ми беремо, що це Зеленський, а це Порошенко, що тут у нас вилітає? Що він думає? Він хоче бути військовим, мої дорогенькі. Він мріє про військову справу. Те, що він робить, йому не, не зовсім до вподоби. От він бачить себе знову, бачите, я запитала, що думає Залужний, і от випало військовий. Знову повернутися, зірка, в нього мрія стати знову військовим. Що він думає? Давайте візьмемо, по одній карті я кладу, на, якби став цей, за яку кандидатуру він погоджується, Зеленський чи Порошенко? На яку кандидатуру він погоджується? Це ні. Ну от, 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 бачите, дев'яточка кубків. Він більше, скажімо так, бачить Порошенка, а не Зеленського. Зеленського ні, тому що це п'ятірка монет. П'ятірочка монет – це коли мало, мало талантів, мало ресурсів, мало шансів. Тобто він більше бачить, що, скажімо так, ось якось так. Ну, тут я так бачу. І він розуміє, що тут ризик є великий, великий ризик. Ось якось так, мої дорогенькі. Сподіваюсь, я відповіла на питання пані Олени. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!